В часи тотальної зради та домінування ІПСО надзвичайно приємно говорити про хороші новини. І сьогодні у нас така є. Друзі, мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і зараз ми з вами будемо говорити про те, що Європейський Союз нарешті ухвалив рішення про передачу Україні прибутків від заморожених активів Російської Федерації. І це лише перша важлива частина цієї великої новини. Так, Європейський Союз нарешті ухвалив план використання прибутків від заморожених активів Російської Федерації. Поки що, на жаль, не йде мова про повну передачу усіх активів Україні, але прибутки там також досить серйозні. От цього року ми зможемо отримати близько 3 мільярдів євро. І за прогнозами наступного року ми отримуємо вже 5 мільярдів євро прибутків від російських заморожених активів. Ви відчуваєте зараз, як десь тут всередині у вас розтікається тепло? Це все через те, що на болотах палає, оскільки, крім того, що ми будемо отримувати прибутки від їх заморожених активів, 90% від цих прибутків будуть спрямовані на військо, на посилення обороноздатності України. Виходить так, що ми будемо нищити росіян за їхні ж кошти. І що також дуже важливо, прибутки рахуються не від дня публікації цього рішення, а від 15 лютого, тобто все, що заробляють російські активи з 15 лютого 2024 року, все вже зараховується в майбутній пакет допомоги для України. Звісно, нам би хотілося, щоб процеси рухались значно швидше і щоб ми отримали не тільки прибутки, а й, в принципі, заморожені активи Російської Федерації, тому що там дійсно колосальні гроші. Але, знову ж таки, ми повертаємось до головної причини, через яку відбувалося уповільнення цього процесу, ну і досі відбувається певною мірою, тому що на Заході, в Європі, в Сполучених Штатах Америки є дуже потужний принцип святості приватної власності, її недоторканності. Це один із принципів капіталізму, ліберальної демократії, на якому тримається фундамент західної цивілізації. Звучить, можливо, трохи гучно, але десь приблизно воно так і є. Ну і крім того, варто розуміти, що там же не тільки російські активи, там активи Китаю, там активи Саудівської Аравії, ряду інших, ну, скажімо так, не дуже демократичних країн. І, звісно ж, наші любі друзі з Європи дуже не хочуть, щоб стався глобальний відтік капіталів. Оскільки якщо там Китай чи Саудівська Аравія засумнівається в тому, що їх грошики в безпеці, Вони почнуть їх забирати, бо та раптом ми захочемо з кимось трошки повоювати, а Європа візьме і наші активи забере і їм передасть. Треба виводити зараз, поки ми ще війну не розпочали, особливо це Китаю стосується. Тому, ну що вже казати, прагматизм він також вирішує. І те, що ми нарешті таки до цього етапу дійшли, це свідчить вже про глобальний зсув. А те, що ці кошти будуть передаватись не просто там на якісь гуманітарні, інфраструктурні проекти, а з акцентом саме на військову сферу, це супер важливо, це просто прогрес зі швидкістю блискавки Маквіна. Тому, друзі, гарна новина, є чому порадіти. Давайте не будемо концентруватись тільки на негативі, заряджатись позитивною енергією, мотивувати себе на нові звершення, вірити в перемогу. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось воно, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо бажаєте підтримати незалежну політичну аналітику. Можете це зробити за QR-кодом на екрані, за посиланням в описі до відео. А поки не прощаємось.